У Дніпропетровському науково-дослідному інституті судових експертиз Міністерства юстиції України відкрили лабораторію інженерно-технічних досліджень. Це перша і єдина установа в регіоні, яка надаватиме незалежну державну експертизу щодо якості дорожнього будівництва, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Відтепер Дніпропетровщина зможе самостійно контролювати якість покриття асфальтобетонних доріг на будь-якому етапі виробництва або після його закінчення, проводити самостійні експертизи використаних будівельних матеріалів та асфальтобетонних сумішей і не звертатися за допомогою до інших регіонів. З роботою нової лабораторії ознайомився начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Це десь півгодини у нас є в запасі.
Ні, це швидко, це десь хвилинку-дві, ну максимум.
Унікальність відкритої лабораторії відзначають і фахівці, і урядовці, які завітали на відкриття.
Відкриття сьогоднішньої лабораторії, яка є абсолютно унікальною в регіоні, іншої такої тут немає. Подібні лабораторії є у нас в Одесі, в Харкові, в Києві. Але цей регіон, регіон промисловий, густонаселений, з потужним будівельним потенціалом, довгий час залишався без можливості забезпечення належної експертизи дорожніх покриттів, а саме якості доріг, на яку ми всі нарікаємо. Всі знають наші дві біди, і одна з них – це дороги. Тобто 50% ми зможемо подолати вже за рахунок наявного обладнання. Це я жартую, але правда в цьому та, що на тепер корупціонеру, який хоче вкрасти на будівництві доріг, буде значно гірше спатись по ночам. За цих обставин особливо дякую Сергію Петровичу Лисаку і очолюваній ним адміністрації за допомогу в даному питанні і ще в низці інших питань.
Зараз у нас більше тисячі експертиз судових в залишку по будівельним експертизам і, на жаль, дуже великий відсоток з них – це саме експертизи по війні. Тому тепер, маючи нове обладнання, маючи нову лабораторію, маючи вже згуртований колектив, я розумію, що наші результати роботи вони будуть ще кращими.
Лабораторія модульна, до того ж оснащена за останнім словом техніки, за кошти обласного бюджету. Новітнє обладнання дозволяє зробити будь-яку експертизу та перевірку якості виконаних робіт. Є обладнання, яке під час виїзду на ділянку може просканувати її на 360 градусів. На знімку показує всі нерівності та деформації. Причому прилад працює і на поверхні дороги, і у приміщенні.
Будь-хто може бути замовником експертизи, починаючи від органів поліції, там, Бюро економічної безпеки, до приватних осіб або до підрядників, які хочуть перевірити саме себе. Доречно, тому що так як багато споруд зруйновано в результаті війни і продовжують руйнацію, щоб відновити ці споруди, потрібно їздити по якісних дорогах, тому що якщо дорога не якісна, вона там має провали, тріщини, ямковість, то терміни будівництва дуже збільшуються, терміни відновлення. Тому контроль За правильним і якісним будівництвом він дуже доречний і дуже важливий.
Попереду у нас післявоєнна відбудова, відновлення всього, що було зруйноване ворогом. Дорожнє будівництво буде пріоритетом, а його якісна експертиза сприятиме надійності нових та капітально відремонтованих доріг. Вікторія Галка, Віталій Шалтов, новини D1.